Привіт! Мене звати Яна, і це друга частина про ткацтво. У першій я вам показала, як зібрати верстат, як натягнути нитки основи та, власне, як ткати. А в цій частині я покажу, як завершити роботу. Найперше потрібно зрізати нитки основи та зняти роботу з верстату. Далі, якщо у вас останні ниточки, якими ви ткали, трошечки розійшлися, це нічого страшного, їх можна зрізати або затягнути краще. Далі потрібно зав'язати вузликами нитки основи. У мене було 30 ниток, відповідно буде 15 вузликів. Після того, як ви переконаєтеся, що всі вузлики достатньо міцні, можна зрізати зайві нитки, залишаючи десь приблизно по 1 см кожної ниточки. Потім ми будемо оздоблювати їх тороками, і цих вузликів та ниток не буде видно. Тороки в мене також будуть з вовняної нитки. Я попередньо нарізала ось такі от частинки нитки. Я їх не виміряла, просто так нарізала. Потім ми все рівно їх будемо підрізати, рівняти, тому можна взяти трошки довшу нитку. Для зручності я візьму гачок 3,5, я ним вже в'язала, тому він файно підходить для цієї нитки. І тепер заводимо гачок між тими двома нитками, які утворюють вузлик. Тепер чіпляємо нашу петельку ось таким чином. І далі в цю петельку маємо просунути два кінці цієї ж нитки. Якщо це зручно робити, можна робити руками, якщо незручно, можна робити гачком. Потім затягуємо кінці і робимо так 15 разів. Якщо ви побачили ниточки, які стирчать і заважають загальному вигляду вашого виробу, то їх можна сховати за допомогою гачка. Ось так, як тут на відео заважали ось ці ниточки основи, які ми зав'язували. Також це можна робити за допомогою голки, якщо у вас немає гачка. Таким чином виріб стає акуратний і абсолютно не буде помітно місце, де ви заховали ниточку. Інші ниточки вовняні також можна заховати, використовуючи ряди і нитки основи. Моя робота над цим виробом вже завершується, але якщо б ми ткали автентичний карпатський ліжник, то ми б давали цей виріб ще у валило для того, щоб він звалявся, став тугішим, зменшився в розмірі, і тоді навіть не буде таких малесеньких дирочок між ось цими рядами. Але оскільки мій маленький ліжник буде для ляльки, то мені і так підійде. Тому я заправляю всі ниточки, щоб вони не стирчали, обрізаю всі тороки, і на цьому процес буде завершений.
Ось такий килимок у мене вийшов. Його можна використовувати, як вам забажається. Ось така крадійка вже його вирішила собі забрати. Я, напевно, для них трошки більше зроблю. А цей буде ось такий килимочок для ляльки. Дякую вам за увагу та натхнення.